Фух, сьогодні у нас день помелу і появляються нові підписники, які ще не вміють колотити комбікорм. Ну, хочемо показати усі, як ми робимо. Так, це ми зараз колотимо супорос. п'ять кілограм, п'ять відсотків ми даємо шроту, чотири відсотки по спискові ми даємо преміксу. Ну, а не чотири?
Три з половиною.
А ну глянь, по-моєму, чотири супоросу.
То на лактуючі чотири, а так три з половиною.
три з половиною, да? Ну, зараз я покажу мішок. Премікс ми використовуємо дворик і по зерновій групі. Кожен, звісно, сипе як хоче, ну саме головне на супорос, щоб було п'ятнадцять відсотків висівок, а зерно, ну, в кого яке є. Я сиплю двадцять п'ять відсотків ячмінь, двадцять п'ять відсотків пшениця, двадцять п'ять відсотків кукуруза, п'ятнадцять відсотків висівки. Так.
Подожди, ну.
А ось три з половиною, ось рецепт від дворика.
А ну правильно, три з половиною.
Хто хоче дивитися по рецепту, ми по дворику дивимося тільки процент додавання цього і все. А далі ми під, і висівки.
Та ну висівки ж
А далі ми підстроюємо під себе. Оскільки у нас ще немає змішувача, ми колотимо у ванні, воно тут перемішується у нас усе. Перемішується, поки мелиться на двох Д К У, і відповідно ж поки ж висипається в мішки, з мішків воно все перемішується дуже непогано. Зараз ми, щоб легше вимішувати премікс, ми його перемішуємо із шротом і тільки тоді всипаємо у цю у ванну і перемішуємо зерном, щоб не так відслаювався премікс. Зараз е, наколот, намелимо супоросний, будемо потім гровер і старт. І все покажу. Так, вимішано. Пальчики вгору всі, о, а так. Робимо фінішний комбікорм. Насипана кукуруза, тепер пшениця, і далі буде йти ячмінь. Зараз доробимо супоросний. Трошечки осталось. Постав збоку, щоб не засипати.
Так, насипали ми пшениця, ячмінь, кукуруза. десять процентів у нас для шроту. І зараз Максим засипе по рецепту фінішного преміксу. Домелюється у нас е, супоросний комбікорм, ми його висипаємо і будемо молоть фініш. А потім старт. А не три з половиною.
Так, ну пересчитай.
Ми сьогодні знову вибрали погоду для помелу, то що треба. Завірюха, да, як завжди. На один раз повезло з погодкою. А то, то моче, то дує, то засипає. О, так, зараз перемішуємо. Вибираємо супоросний, мелимо фініш. Так, наколотили ми на старт. Тут у нас тридцять п'ять ку- е, пшениці, сорок кукурузи, двадцять шроту і премікс. Ячмінь у стартовий комбікорм ми не сипемо. Це зараз перемішаємо та домелимо. Е, не сипемо ми ячмінь чого? По-перше, він у нас е, позапрошлогодній, а по-друге, поїдаємось е, комбікорму без ячменю краще. Е, стартовий комбікорм вони в нас їдять, я б сказав, навіть краще, ніж предстартовий. Цей загрузили вже. Зараз домеліємо той і будемо мішати е, старт. А так у нас працює міксер. І намололи, нагрузили. Блін, цей стартовий комбікорм дійсно. Взяли ми премікс цей. Перший раз попробували стартовий. Пахне таке І не сухим молоком, як ото конфети корівка продаються. Сам би їв, да, Максим? <laughs>
Ну да, будемо кашу собі ось парить.
Та, блін, класний. Поросята його поїдають краще предстарту. Ну, вже будемо відлучати поросят, то все одно будемо ми старт трохи придержувати, хай виїдять норму свого предстарту, тоді вже будемо домішувати цей старт. Пішли вони в жопу. Що, зря купляли чи що?